Так, ну Максик, що, за выход, да? Мировую ми вже випили з тобою, за выход.
За вихід. Да, за вихід.
По лимонадику.
Друзі, усіх вітаю. Приїхали сьогодні разом з Тьомою на рибалочку. Ось бачите, річка Псел за мною. І будемо пробувати сьогодні ловити щуку. Планували сьогодні їхати утрьох з Льохою. Ну, на жаль, на жаль, Льоха щось там прихворів і не зміг поїхати, так що поїхали удвох з Тьомою. Тьома там десь трохи нижче плаває, ну, він на електромоторі сьогодні, так що, сподіваюсь, під, підніметься до мене сюди. Там он за мною, бачите, бесідочка, там, де ми обідаємо. І думали там зустрітись, пообідати. Так що, ну, а я, а я, друзі, приплив на те місце, де, якщо хто дивився новорічний випуск, тридцять першого грудня в цих же ж місцях я був. І тоді у мене була боротьба з трофейною щукою. Ну, щука виграла <laughs> тоді. Цього разу, сподіваюсь, буде реванш. Буду намагатися зловити також гарну щуку. Зараз вже зібрав спінінг, поставив того ж Ізіка, ой, кажу Ізіка, <laughs> свінга, свінг три п'ять, і будемо пробувати зараз ловити. Зараз став так ось оцей камишик за мною, хочу обловити. Тут також у мене частенько були клюваки, перспективне місце. Ну і далі буду вже пробувати, не знаю, русляк, бровка, берег, якби шукати, пробувати щуку. Що, друзі, буду починати. Сьогодні зі мною, та й в принципі, як і завжди, Sky, мій до чотирнадцяти джиговий, катушечка Daiwa Fuego, чотиритисячка нуль вісім шнурок, і та ж приманочка, бачите, яка, на яку клюнула щука минулого разу трофейна, ну, на жаль, зійшла. Це Swing Impact три п'ять, шість грамчиків, і починаємо.
Зараз ось, друзі, трохи заплив тут за поворотик. Тут менше вітер дує і якби, ну, трошки простіше джигувати, не, ду-, не видуває дугу. І якраз оце те місце, де я минулого разу тут піймав кілушну щуку, прям з русляка клюнула. Так що зараз також буду от пробивати русло. Побачимо, де щучка стоїть сьогодні. Ух, друзі, є! Є тичок! З русла тюкнула щука. Блін! Що, зрізала чи що? Ніфіга собі. Не поняв. Не поняв. Реально зріз. Блін, зрізала нуль п'ятдесят п'ять флюр. Ніколи його не різала. А ось цього разу, бачите, зрізала. Гарна була, гарна щука була. Така, я думаю, там, ну, за кілуху точно. І відкусила. Блін. Да, це в мене реально перший раз так, що оцей флюрик, ну, в принципі, нуль п'ятдесят п'ять він такий не дуже товстий, якби, ну, гарантії навіть і нуль сім не дає флюр. Буває і нуль сім ріже, це як попаде на зуб. Ну, зрізала. Ладно, заряджаюсь і далі продовжуємо. Ну, блін, класна клювака, тюкнула так. І реально наче була класна щука. Друзі, заряджаюсь заново. Знову ставлю цих свінгов же ж, три п'ять. І ось так, на такі двійнички я ставлю. Селектівські двійники. В принципі, якраз, ну, нормальної якості двійнички тримають. Блін, ну що ж там за мамка була? Походу, <laughs> реванш сьогодні не вдався. Щука знову мене перехитрила.
Друзі, <laughs> іще клювака. З тієї ж самої точки. Ну це, я думаю, не вона. Я думаю, це не вона, ну також гарна. Чи не гарна? Ні, ну така кілушечка десь є. Бачите, з тієї ж самої точки знову ось. Так, як і минулого разу, що... І знову по зубам пляше, блін, флюрик, йо-моє. Може зрізати. Отака, друзі, щучечка. Ну, це десь кілуха реально і жадна. Бачите, як вона жадна клює. Ніфіга собі, просто немає в шахті ізік. Чи ізік, кажу. Взагалі дуже глибоко, глибоко. Ну, така щучечка. Ну, це десь реально десь кілушечка, можна, в принципі, таку і взяти. Ну, та, що була, то більше була. Жадно, жадно клюнула. Може, якийсь вихід пішов, друга з однієї точки. Дістав. Ледь-ледь дістав. Працює свінг цей, знову працює. Так, ну що, друзі, продовжуємо. Так, зараз гляну, скільки там часу. Е, без чотирьох хвилин десять. Тобто, бачите, ось десята година і пішов, походу, якийсь, можливо, вихід, що... Друзі, ось хотів сказати ще пару слов про оцей костюм, який зараз на мені, точніше, виправитись. То минулого разу, ось, ну, минуле відео, я сказав, що це виробництво Китай, а мене трошки поправили, це виробництво Україна. Тобто сам цех знаходиться в Україні, якби, і ш'ють в нас от такі костюмчики. Не знаю, чомусь ось у мене склався такий стереотип, що ну, все, все, що робиться зараз, да, все робиться в Китаї. І чомусь я так і подумав, що і це робиться в Китаї. Ну, бачите, ні. Робиться у нас в Україні, якби, і це, це реально, ну, зараз в такий скрутний час, що, ну, війна йде, і якби Виробництво в Україні, ну, якби для економіки України це, ну, дуже добре. Тому треба якби купувати наше українське, підтримувати економіку, ну і цим самим допомагати нашим силам оборони. Якби з наших податків йдуть якісь донати на сили оборони. Ух, друзі, є ще клювання з камишика, бачите, і ще одна клюнула. Ну, це така невеличка, це відпускна. Грамів, може, п'ятсот, може трохи більше, грамів шістсот. Ну, клюнула. <laughs> Третя щука. Ця так не в заглот. Обережненько ця взяла. Ай, блін. <laughs> Да, бачите, ось як обережненько взяла, що сама й відчепилася. Двійник не просік нормально. Хоча, ну, двійники гострі, нормально так в'їдаються. Ну, сама відпустилась, значить, туди їй і дорога. Все, все одно б її відпустив. Так, третя клювака. В принципі, щось, щось покльовує. Я думав, буде гірше. А щучка, бачите, майже з самого ранку, якби, ну, з десяти годин вже включилася і вже є клювання. Зараз трохи став навпаки, став під е, глибокий берег і кидаю в міляк е, в камиш туди. І ось бачите, там ось десь на бровці біля камишу клюнула щучка. Ну, розмір невеликий. Ті, що ближче до русла, ті трохи, ну, крупніші щуки. Нормально. Так, ось, друзі, зустрілися з Тьомою. Догріб він на, на веслах до мене. Щось у нього не склалося сьогодні з електродвигуном. Акумулятор дохлий, коротше, двигун не тяне. Так що Тьома, як і я, на, на веслах. Дві клюваки було, да, одну грам триста ти сьогодні взяв. Ну, вже хоч щось.
триста тридцять.
<laughs> триста тридцять, да. Хоч щось.
Хорош.
Розловились вже з ловом.
Так, ну що, друзі, зараз дванадцята година, ось вийшли на берег, на таке наше традиційне місце, де обідаємо, і зараз будемо обідати. Бачите, як змінилася погода. Зранку е, похмуро було, зараз сонечко вийшло і вітер, дуже сильно розгулявся вітер, просто рибалити неможливо. Е, ну, на джиг реально дугу видуває і просто ти не бачиш, нема контролю приманки. Так що зараз е, швиденько ми там мангальчик брали, швиденько посмажимо сардельки. Е, і будемо сподіватися, можливо, погодка трошки якось вітер стихне, або будемо шукати якесь місце там, де менше вітру, щоб, ну, хоч половити більш-менш нормально можна було. Так що будемо обідати зараз. Ось, друзі, така у нас краса буде. Якісь баварські ковбаски. Зараз пере...
Конечно, непонятно, що туди положили.
пере... <laughs> Ну да. Зараз воно перегорить тут і посмажимо собі тепленького поїсти, а то погодка така, вітерець холодний зараз.
Ну що, такі у нас смачненькі сосісулечки вийшли. Класні, реально. Враховуючи, що вони ще по акції були, то я думаю, взагалі супер. Ще Макс їх так засмажив гарно, от саме те, що треба. От хотілося чогось такого, да? Шашличного, саме грильованого.
Якраз барбекю ж, ну якраз з огоньком.
Угу. Шикардосик. Всім рекомендую.
Ух, є, друзі, клювання. Отам, під бережком в карчах. Після обіду клюнула щучка, ну, невелика. Невелика щучка, малюк, ну, клювання є. <laughs> Ну, це малюк, реально, це такий малюк, що просто малюк, дивіться, яка, а, і відпала сама. На цю ж приманку знову три п'ять ізік. Е, ой, ізік, блін, що то мені всі, всі ізік, ізік постійно. Е, свінг, свінг імпакт. Ну, відпала.
Ну, клювання. Клювання є. Хоч дрібної щучки, ну, є, реально. Хоч радує, що покльовочка. Може ж проснеться і гарна щука. О, друзі. <laughs> Піймав рибу, <laughs> дивіться. Я вже вимотував. На ізіка завалив. Отаку ось густіру. Отам в дереві стоїть оце дрібнота така. Я думав, ну, можливо, хтось її пасе. Ну, клювань хижака не було. А оце такий підсів густір. Давай, пливи додому. Ось, друзі, зараз три години вже якби вечора. Сонечко там он сідає за соснами. Такий ось класний відрізок річки пішов, що вітру немає, класно джигувати, карчі. Ну, на жаль, щучка не хоче клювати. Хоча ось Тьома тільки що дзвонив, каже, десь ось приблизно тут, каже, з центру влупила в нього щука гарна, щука там півторашка, така десь на Крейзі Флапера. Ну, е, тільки одна клювака, оце у нього була після обіду і все. Ну, як і в мене, одна клювака після обіду. Ну, у мене дрібна щука, а у Тьоми більш-менш нормальна. Залікова. Ну, ще годинка є часу десь, спробуємо ще. Можливо, ще щось клюне. Ух, друзі! Блін, щука влупила і, походу, зійшла і в, завела в карчі. <laughs> Зацеп відразу. Ну, ударчик був. Я її трохи засік, потім зійшла і відразу в корч. Ух, є, друзі. Є, увалила. Увалила щучка з того глибокого берега, з карчів, можна сказати. Ну, розмір, на жаль, невеликий. Ну, є клювака. <laughs> І ще одна. На ізіка цього разу. Отака ось щучка.
Да, щось у мене дрібні клюють. Не то, що у Тьоми там за кілухи. Ну, Ізік ось спрацював. Казав, я казав сьогодні багато разів на свінга Ізік. Ось вирішив все-таки Ізіка поставити. І така ось щучка. Зараз пливе додомку. Так, все, щукерс, дякую за клювання. Віддай мені приманочку. І пливи додому. Підростать. Все, друзі, будемо завершувати на сьогодні. Вже ось доплив до машини. Тьома також тут он плаває, і будемо збиратися. Е, така сьогодні вийшла рибалочка, самі все бачили. Щучка не дуже гарно клювала, ну, хоч якісь клювання були. Не знаю, чому вона так погано сьогодні клювала. Е, якби я б не сказав, що вона пасивна. Вона, в принципі, активна, клювання чіткі, заглатує в заглот, жорстко бере, без, без піявок щука. Е, вона, ну, вона не пасивна, ну чомусь ось дуже погано клює. Можливо, із-за погоди, що от сьогодні ясно, соне-, сонячна така погода е, і е, високий тиск походу. Із-за цього, можливо, якось вона ось просто, ну, стоїть, не рухається. Хоча коли вона включається, вона просто, ну, кидається на приманки нормально. Так що якось так. Всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за підписку і всім до побачення. До нових відосів.